Як ви впізнаєте свого майбутнього чоловіка? Як ви впізнаєте свого майбутнього чоловіка? Буде дуже чуттєва, емоційна людина. Емоційно навіть буде закрита в якійсь мірі, але потім ви зможете зрозуміти, що людина це дуже гарно приховує під маскою такої активної, веселої, інфантильної людини. А внутрішньо вона дуже інтуїтивна, дуже чуттєва, дуже емоційна людина, яка націлена на кохання, на серйозне, глибоке кохання, на стабільні, серйозні відносини. А також я можу сказати, що це та людина, яка допоможе вам подивитися на цей світ під іншим кутом. Так? Може, ви дізнаєтеся, що у людини давно не було відносин. Це буде доросла людина по імператору, така з гонором мужчина.